Gamescom – щорічний фестиваль відеоігор, котрий служить майданчиком для презентації майбутніх новинок. Фестиваль проводиться з двадцять третього по двадцять сьоме серпня, та станом на двадцять четверте ми вже маємо про що вам розповісти, і навіть більше. В цьому випуску ми поділимося з вами новинками та трейлерами, які вартують вашої уваги. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Так як вихід Starfield подія найближча, розпочнемо з кінематографічного трейлера, який нам показали на Gamescom. Така собі суміш Інтерстеллара з Зоряними війнами під грандіозну музичку. Вийде гра шостого вересня. Вкрай цікавим повинен бути Black Myth Wukong. Гру називають соулс-лайком нового покоління. Створюється вона на рушії Unreal Engine п'ять. Нещодавно автори опублікували цілих двадцять хвилин геймплею, де показали бойову систему і сутички з босами. Ну а на Gamescom нам показали ще один трейлер. Анонс A Little Nightmares три був очевидним. Ігри чудово розходились, адже були дійсно чарівними, вкрай атмосферними та цікавими. Страшна казка розпочнеться вкотре і тепер в новому сеттинзі. Виглядає, як завжди, просто приголомшливо. А от анонс Killing Floor три став чимось неочікуваним. Багато людей думали, що серії прийшов кінець, але ні. Ми знову можемо повернутись до кооперативного винищення мутантів в футуристичному сеттинзі. Автори M M O R P G Black Desert вирішили не зупинятись на досягнутому і не сковувати себе лише багатокористувацькими проектами. Вони вирішили доказати власну могутність в одиночних іграх, тож всілись розробляти екшен R P G під назвою Crimson Desert. Tekken вісім вже не за горами, ну і трейлер підрулив вчасно. Гру теж створюють на Unreal Engine п'ять, а вийде вона двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого. Payday три – довгоочікувана гра про пограбування банків в кооперативі. Продовження суттєво розширить можливості гравців, а також оновить графічний рівень. Хлопці показали як кінематографічний трейлер, так і геймплейний. Любите Open World P V E? Тоді вам в Nightingale. Це пригодницька survival гра, в котрій ми будемо протистояти різноманітним величезним тварюкам. Вона вийшла дуже яскравою і багатою на ефекти, ну і системні вимоги теж не вкусять. Вийде гра незабаром. Сюжетна місія в Call of Duty Modern Warfare три нагадує місію з будинком з другої частини. Тут все по канону: пафосне непомітне проникнення, стелс і грандіозне мочилово. Готові до таких пригод? Сюжетний трейлер Lords of Fallen не повинен оминути любителів соулс-лайків. Гра майже що клон Dark Souls, тож приготуйтесь помирати знову і знову і знову. Куди ж без перегонів? The Crew Motorfest нагадає вам про жагу швидкості. Вийде гра чотирнадцятого вересня.
Одним з найголовніших трейлерів став трейлер масштабного доповнення до Кіберпанку під назвою Phantom Liberty. За словами авторів, там дуже багато переосмислень, а також великий сюжет з Ідрісом Ельбою і Кіану Рівзом. Брутальність завжди тут, коли мова заходить про Mortal Kombat. Нам показали геймплей і кат-сцени з нової частини, і це, чорт забирай, просто чудесно. Чекаємо на мочилово дев'ятнадцятого вересня. Ремастер Half-Life з технологією ар ті екс нагадає вам про культовий шедевр і мотивує вкотре його перепройти. Автори злегка покращили графіку, хоч для Half це і не обов'язково. Вічний шедевр не потребує косметики. Однією з найграндіозніших подій є демонстрація Alan Wake два. Нам показали геймплей, кінематографію, безліч кат-сцен, занурюючи в моторошну і вкрай атмосферну історію. З нетерпінням чекаємо на цей шедевр від Remedy. На сам кінець декілька слів про Stalker два. джі ес сі привезли геймплейне демо, але не показали його на презентації і не дозволили його знімати. На жаль, гру перенесли на перший квартал двадцять четвертого року, тому чекаємо. А поки чекаємо, обираємо ігровий П К на Artline і підписуємось на ARTline Play.